Як відрізнити, це просто поганий настрій чи депресія? Поганий настрій – це нормальна реакція на стрес чи втому, і він зазвичай минає за кілька днів. Однак депресія – це психічний розлад, який триває понад 2 тижні і має низку симптомів, які значно знижують якість вашого життя. За DSM-5 ці симптоми наступні: пригнічений настрій більшу частину часу, значне зниження інтересу або задоволення від майже всіх справ, значна втрата або набір ваги, безсоння чи надмірний сон, збудженість або, навпаки, загальмованість, втома та втрата енергії майже щодня, відчуття власної нікчемності, зниження здатності мислити, концентруватись чи приймати рішення, повторювальні думки про сенс або шкоду собі. Якщо більшість цих симптомів присутні більше ніж 2 тижні, це вже не просто поганий настрій, а вірогідніше за все депресія. За статистикою, близько 20% людей у світі переживають депресивні епізоди, і без лікування ризик погіршення стану зростає. Якщо ти помічаєш у себе такі ознаки, звернення до фахівця допоможе визначити діагноз і отримати терапію. Пам'ятайте, депресія – це розлад, який піддається терапії. Ти не повинен проходити це сам.